Доброго всім дня. Сьогодні 12 вересня, 23 рік. На днях уже завтра, післязавтра дощі обіцяють. Хустська бомба вже основна маса жовті, вже й випадають. І почав рвати. Цей кущ уже оборвав. Ще є. Оборвав і почистив по бистрячку, ну, вона быстро чиститься. І зараз покажу на весах. Ну, ще раз кажу, що це в мене. Це всі маточні кущі. Я оці всі прирости буду обрізати. От тут обрізалося. Тут обрізалося. Тому що багато прививати, весною ще більше, як цієї весни. І треба все зрізати. Ну, оставлю пару, може, два-три кущі оставлю, не буду обрізати. Щоб показати, яка загруженість. Ну, на цьому буде більше. Він і більший кущ, як на тому. Горішок такий, як золото. Вже почало видно його бути. От такий горішок хороший. В основному, ну, це в мене полукущі, як кущі, штамби, бо де дві ветки, де три, де чотири. Ну, от такі обрізані. Ну і отводка. Ну, отводки багато не беруть сили. Вони сперва беруть, а через місяць вже в них в самих коріння робиться. А що сильно от іде, обрізаю, тому що треба прививку робити. Така загрузка. Посчитав я цю веточку одну. Ну, це все обрізано, тут уже наросло молоденьке, це все обріжеться опять на прививку. Посчитав я на цій гілці. Що видно? 278, ну, 280 би я пропустив, то точно. Горішків. Якщо видно, бо і сонце.
А от таких маленьких, що на шоколадки, на цю гілку треба вішати біля 300 таких гроночок. Тут є Хустської Бомби десь біля 100 грон кластерів цих. Я не думаю, що сюди помістилося 300 грон на цю ветку. 280, в середньому на цій гілці 2 кілограми Хустської Бомби. Ну, на цій менше, ну, теж багато. Тут ще три гілочки. Такі. Такий орішище великий. І що би там не говорили, Ігор каже, пів кілограма з п'ятирічного. Показую, як є. Зайду сюди ще. Це все треба обривати. Ну, тут що плюс середина. Всередині дуже багато оріха. Всередині дуже багато. Все в оріхах. А Ігор не бачив, не знає і говорить. Вроді серйозний, нормальний мужик, роботящий. А трендить, як дитина мала. Не люблю таке. Хай подивиться, хай приїде. Подивиться, я йому оплачу розходи. На цьому теж буде більше, як на тому, що я зірвав, показував. Ну, вже випадають такі здоровенні. Все в орішках. Я тут пробував такими весами, ну, там в мене є, ну, такі веса ненадіжні, а оці старі дідовські самий раз. По літражу получилося 7 літрів, грубо говоря, з того куща, що я показував.
По весу зараз. Почти 3900 мінус 300. 3600, 3,5. 3,5 з того куща. І плюс сюди добавте процентів 30-40, що я зрізав, це 100%. Тому що наверху самий крупний оріх, наверху на цих молодих, що я позрізав. До 5 кілограм. І тут земля така не дуже. Вони пару років. Це плюска, з нього це ящик був повний. Земля не дуже, пару років вони мучилися, хруща багато. Цей кущ уже обірваний з півтора неділі назад. Тому що вже горішки мої по світу плавають, вже може і не плавають, і з'їли. Це от такий невеличкий кущик. Ось тільки неповний ящик. Такий малий. Це в мене тут такий, що я показував, більш кругловатий горішка. Тоже ящик. Тоже буде десь 3,5. Такі горішки більш кругловаті. Коротенько покажу. І далі рвати. Такий хороший. Розкушу. Таке ядро. Вони вже такі хороші, не дуже сирі. Ну, біля дому, ясно, там, може, завтра буду зривати. Біля дому там набагато все більше. І дуже вже смачні. Наверно, на сонце не дуже видно. Вони вже жовті такі. Красота, пообриваю, і вже буде скучновато трошки. Всім пока. Будьте здорові. Все в оріхові.
І оріх, ну, вже на шостий-сьомий рік починає, навіть якщо і багато загрузиться, ну, вже більш стабільні такі. Ну, нема такого, що сильно загрузився і всі мілкі. Він вже має силу і орішки нормальні. Пока, будьте здорові. І щоб скоріше закінчилося це все. Безпреділ цей.